Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, ще той хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Я так його тримала, так оберігала, так, ніби знала, ніби відчувала. Та все ж пішов за іншу битись, маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, йди додому, бо там гинуть. А він: неправда, мам, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала. Так чекала, він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи? Синку, ну кажи, як справи? Чого мовчиш, не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, певне, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, що й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син – герой, герої не вмирають.